Росія посилила тиск на Донбасі саме у момент, коли США та Кремль намагаються нав'язати Україні мир. Головні удари по Покровську. Росія захопила південну частину міста та зайшла технікою. Північ утримують Збройні сили України. Йдуть вуличні бої. Українські підрозділи проводять зачистку у центрі міста. Російський підрозділ БПЛА «Рубікон» ускладнив логістику та ротацію українських захисників. Але перевага армії РФ у малому небі над Покровськом неоднозначна, каже Денис Попович.
Если почитать еще и российских, так сказать, блогеров, посмотреть видео, которое есть, значит, в российских телеграм-каналах, то у них, между прочим, противоположное мнение. Они считают, что превосходство в воздухе по дронам имеем мы.
Мирноград уже 16 місяців у вогні. Не раз повідомлялося про часткове перерізання логістики українських військ та ризики оточення. Проте він залишається під контролем Збройних сил України.
Запикайте то, что я сейчас скажу, то вот этим, ну ладно, можно не запикивать, вот этим долбодятлам, которые это говорят, простой вопрос, а чем воюют? Чем мы тогда воюем? Не складывается. Окружены, пробиться невозможно, подвести ничего невозможно, но гарнизон воюет.
Третій вузол оборони – Костянтинівка. Російські штурмові групи регулярно заходять у місто, закріплюються на підступах та намагаються обійти його через Дружківку. На північних підступах – Лиман і Сіверськ. Після втрати Серебрянського лісництва росіяни просунулися на кілька кілометрів, відкривши коридор у бік Слов'янська. Тиск тут зростає, а населені пункти щодня зазнають ударів. Російська стратегія зараз – інфільтрація, використання дронів та поетапне поглинання населених пунктів, а не великі прориви. Глобальний задум російських військових злочинців за мотивами Другої світової війни – обійти Покровськ, вийти до Лимана і спробувати зімкнути кільце навколо українських сил на Донбасі та завершити ціль так званої СВО з окупації всієї Донецької області. При цьому важливо пам'ятати про претензії диктатора Путіна до начальника Генштабу РФ Герасимова, про те, що той недостовірно передає дані з фронту. Це лише підкреслює, у Кремлі самі не розуміють реальну картину війни, але продовжують вимагати нових територій. Україна на територіальні поступки не піде. І якщо Росія не зменшить апетити до захоплення українських земель, війна триватиме, незалежно від того, якими мирними планами Кремль намагається прикрити свою агресію.